І щодо питання безпеки зараз будемо говорити, тому що зараз у наш військовий час дуже багато з'явилося зброї, звичайно, і, в принципі, ми маємо якось, як правильно сказати, убезпечити чи е, населення і
Згоден. Давай. І населення, і, ну, зрозуміло, що зараз багато зброї з'являється і в місті, і мені здається, що е, ті, хто її знаходять або тащать додому, мають собі розуміти ту небезпеку, яку, на яку вони наражають не тільки, мені так здається, я не спеціаліст в цьому питанні, наражають не тільки себе, а оточуючих, сусідів, е, тому що ми знаємо багато вже, вже, на жаль, прикладів того, як незадекларована зброя робить багато біди.
е, мало так свої наслідки. Чому заговорили про це? Тому що нещодавно в нас вийшов в листопаді, вступив в дію закон України про декларування зброї. І тому ми з радістю сьогодні до нашої студії запросили заступника начальника головного управління Національної поліції в Запорізькій області Павла Карабуту. Вітаємо вас в нашій студії з питань громадської безпеки, так?
Доброго ранку.
Так, так.
І дійсно, що двадцять п'ятого листопада вступив в силу цей закон. А, які були підстави для цього, навіщо це було робити і а, про декларування зброї? Що ми маємо взагалі от, населення знати про цей закон?
Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, шановні ведучі. Дякую за можливість обговорення важливого соціального питання з приводу декларування зброї. Ну і трішки, як то кажуть, ракурс в історію, звідки це все почалось і чому втілилось відповідні законодавчі ініціативи з боку Міністерства внутрішніх справ. Під час чи з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, <clears throat> відповідно, населення отримувало в різний спосіб е- зброю на руки. Да, і так, якщо проаналізувати, подивитись там на думки деяких експертів з цього приводу, е- нараховувалось десь такої зброї, підкреслюю, нелегальної зброї на руках близько п'яти мільйонів одиниць всього на, на території всієї нашої держави.
Угу.
В зв'язку з цим ініціатор законодавчої ініціативи ем ве ес з тією метою, щоб вивести цю зброю з тіні, запровадила таку законодавчу ініціативу, як декларування зброї і, відповідно, можливість населенню її задекларувати, зберігати і перевозити, переносити і застосовувати в законний спосіб в бік ворога. З цією метою, відповідно до закону України про захист цивільного населення від відбитті збройної агресії, двадцять другого року були внесені відповідні зміни, доповнення в серпні місяці двадцять четвертого року, і з двадцять п'ятого листопада він вступив в законну силу. Про що йде мова?
Будь-яка набута стрілецька зброя, будь то там автомати, гвинтівки, пістолети, крім кулеметів, відповідних артилерійських систем, вибухівки, гранат можуть бути задекларовані. Ну і відповідно, якщо декларується зброя, то і декларуються боєприпаси до неї. Також з двадцять п'ятого листопада на даний час, завдячуючи, опять-таки, широкій просвітницькій роботі, тому що долучаються засоби масової інформації до цього, вже на території Запорізької області на сьогодні задекларовано п'ятсот двадцять чотири одиниці зброї, звернулись п'ятсот осіб, які задекларували п'ятсот двадцять чотири одиниці зброї. Відповідно, яка це зброя? чотириста десять автоматів армійських, двадцять дві гвинтівки карабінів, теж армійських зразків, сорок дев'ять пістолетів і, ну, відповідно, все інше, це гладкоствольна мисливська зброя, а також сто вісімдесят тисяч боєприпасів. Для прикладу, щоб зрозуміти, яка різниця між мирним часом і вже військовим часом, от так, приклад двадцять першого року, коли не було війни по широкомасштабної, то за весь рік населення здало дев'ять одиниць гладкоствольної зброї, відповідно, тисяча двісті двадцять сім боєприпасів до неї. Тобто ця законодавча ініціатива працює, ми її бачимо добре. Процес декларування займає всього п'ятнадцять хвилин. Для цього необхідно звернутися на, до найближчого відділення поліції. Всі співробітники, які там працюють, в курсі, як механізм цей втілюється в життя, і людині за п'ятнадцять хвилин її задекларують.
Як цю зброю принести до відділку поліції?
Да, дякую за запитання, слушне запитання.
Якщо, наприклад, я знайшла десь там в посадці, наприклад, під кущем, наприклад, лежить пістолет. Я його беру. Я боялася навіть торкнутися, мабуть.
Ну, наприклад, ти смілива і береш.
Ну, наприклад, я смілива, я його беру і йду до відділу поліції.
Угу. Да, звичайно, найпростіше саме для поліцейських, якщо людина, яка знайшла цю зброю, прийде до поліції, відповідно, згідно цих законодавчих ініціатив і відомчих наказів Міністерства внутрішніх справ, зброя повинна переноситись в розрядженому стані і скритно. Тобто, ну, якщо це пістолет, да, є відповідні там кабури скритного носіння, або якщо немає так можливості придбати кабуру, то можна його елементарно за пояс запхнути і принести до відділку поліції. Якщо ж особа, ну, з тих чи інших причин, звісно, ну, боїться, да, їхати до відділку поліції, там, як, якщо вона мешкає, наприклад, десь близько лінії бойового зіткнення, і там до відділку поліції необхідно перетнути там два або три блокпости, і вона боїться вести цю зброю до поліції безпосередньо, то вона може зателефонувати, зателефонувати на лінію сто два. Оператор з'ясує, в який зручний спосіб цю зброю задекларувати. І якщо у людини немає можливості виїхати до найближчого територіального відділу поліції, то поліцейські самі прибудуть до неї і задекларують цю зброю безпосередньо, де вона знаходиться, для зручності самого населення.
А взагалі ставляться питання, де ви взяли цю зброю?
Ну, звичайно, запитання ставляться, але сам закон передбачає мінімум таких запитань і, відповідно, ну, скажімо так, не вимагає щирості, де, ну, якщо людина, звісно, вона скаже, там, як в багатьох випадках, що ось тільки знайшла і несу. А, да, до, до речі, хотів би відразу зупинитися, яка зброя не декларується. Наприклад, були такі випадки, да, коли там були вражені склади з, ну, з озброєнням якихось військових частин, і люди після враження самі там цю зброю брали, щоб використовувати в бік ворога, і, відповідно, зберігали. Да, то якщо під час декларування людина перенесла таку зброю і вона виявилась у розшуку, то, відповідно, ця зброя не декларується, вона вилучається. Ну, без наслідків, відповідно, до декларанта. Ніяких претензій з боку адміністративного або, або кримінального кодексу до нього немає. Тобто така спрощена, да, така спрощена процедура.
Дякуємо, що знайшли. Угу.
Також не декларується зброя, яка в нас має знищені номери або змінені механічним способом номери на цій зброї, вона не декларується. Також не декларується зброя особи, які мають відповідно притягнення до, до чинного законодавства за скоєння тяжких або особливо тяжких злочинів. Тобто ми маємо на увазі, що таке тяжкі або особливо тяжкі злочини, там, розбійний напад або скоєння тяжких тілесних ушкоджень. Таким особам не декларується зброя, а також не декларується зброя особам, які мали протягом року декіль, ну, один або більше разів притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства.
Угу. А які документи треба надати, щоб задекларувати зброю?
Да, пакет документів елементарний. Це посвідчення, яке посвідчує особу, безпосередньо громадянина. Да, тут важливо пам'ятати, що зброю можуть декларувати не тільки громадяни України, а й громадяни будь-яких держав, які в законний спосіб перебувають на території України, тобто маючи на руках тимчасове посвідчення Вірні, посвідчення про тимчасове перебування в законний спосіб на території України. Це дві фотокартки три на чотири, відповідно, документ, який посвідчує особу, співробітник поліції перевіряє це, протягом п'ятнадцяти хвилин фотографує саму зброю, вносить до бази даних і все, віддає людині назад цю зброю. І от що саме головне для нашого населення, да, це що зброя не відстрілюється. Вона тільки оглядається, фотографується, віддається назад на руки. І головне, кожен декларант повинен пам'ятати, що зброя застосовується лише в бік ворога. Тобто для відбиття, там, наприклад, нападу тварин вона не може використовуватися, там, а також для захисту власного житла, я маю на увазі, там, від хуліганів або яких інших там правопорушників, вона теж не застосовується. Застосовується лише в бік ворога.
Проводиться якась <clears throat> бесіда, роз'яснення людині, яка прийшла задекларувати зброю, як з нею поводитися і про способи застосування?
Да, звичайно, крім усної форми спілкування, при декларуванні зброї поліцейські видають пам'ятку, вона роздрукована на аркуші формату А чотири. Якщо, ну, звісно, людина не запам'ятала в усній формі все, вона може завжди його переглянути і скористатися.
Ви сказали, що по Україні п'ять, скільки ще раз цифра була?
Ну, це перед початком декларування п'ять мільйонів.
п'ять мільйонів.
Так спеціалісти оцінювали.
п'ять мільйонів було незадекларованої зброї.
Так, так.
По Запоріжжю є якась статистика?
Ну, я не готовий сказати по Запоріжжю.
Угу.
Ну, всього по державі зараз задекларовано на даний момент п'ять тисяч одиниць зброї.
Ну, це не маленька, скажімо так, цифра. І яка проводиться робота по цій темі? Що, які роз'яснення ведуться, чи як доноситься до населення, що треба і декларувати, і щоб це було все в законний спосіб?
Ну, по-перше, відповідно, через, як і сьогодні ми бачимо, через засоби масової інформації. Також кожен громадянин може це переглянути на відповідних сторінках ГУ Н П Національних поліцій в областях, на сторінках М В С, ну, на всіх ресурсах, які стосуються М В С. Це, ну, дуже широко це роз, розповсюджено. Тим більше, якщо, ну, немає змоги скористатися вже сучасними технологіями, там, гаджетами, то в любому, до любого співробітника Національної поліції підійти, який людина бачить на вулиці, він теж надасть цю інформацію швидко і
Яка е, йде відповідальність для тих, хто не задекларував зброю? Є, до речі, певний якийсь термін, е, що маємо задекларуватися то, до там, першого червня там, чи...
Так, звичайно, термін декларування зброї у нас продовжується на весь період оголошення військового стану, а після його закінчення людина має право залишити собі у власність цю зброю.
Угу.
Відповідно, після закінчення в нього буде дев'яносто діб для того, щоб внести певні зміни в технічні конструкції цієї зброї. Я маю на увазі, це стрільба одиначне, ну, одиночними пострілами без автоматичної стрільби.
Угу.
Вносяться відповідні зміни там в шептало і все. Людина використовує як її там мисливську зброю. Вот. <clears throat> А якщо людина, не, ну, відповідно, маючи на руках незадекларовану зброю, зберігає її, вона зберігається не в незаконний спосіб, за це є відповідальність відповідно Кримінального кодексу за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, це є тяжкий злочин. І хочу нагадати і звернутися до всіх, що співробітники поліції моніторять цю ситуацію і при наявності такої інформації вилучають вже цю зброю в рамках Кримінального кодексу. Якщо вони її вилучать, то відповідно буде відповідальність там, до шести років.
Чи є е, різниця між відповідальністю зараз протягом військового стану і після нього? Різниці немає?
Ні, ні, те, що стосується вогнепальної зброї, немає. Це є там, відповідно, майнових злочинів, крадіжок, пограбувань, розбійних нападів. Там є е, додаткова ознака, кваліфікуюча під час здійснення злочину під час військового стану. А це що стосується зброї, то весь період відповідальність однакова.
Е, Маю на увазі, що, наприклад, зараз за якихось певних обставин, наприклад, якщо поліція знаходить у людини там зброю, вона не задекларована, то навіть зараз, сьогодні, ця людина має нести відповідальність за зберігання такої зброї.
Так, звичайно. Да, згідно статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
В дії є і цифровий дозвіл на зброю. Він матиме таку ж юридичну силу, як і паперовий. В чому різниця, як через Дію можна задекларувати?
Угу. Раніше кожному власнику зброї, який реєстрував відповідно в цивільному обігу, будь то там для мис-, мисливських цілей, або для спортивної стрільби, або для захисту свого житла, відповідно отримав, якщо всі пам'ятають, такий червоненький дозвіл, там, який він повинен був кожні три роки продовжувати в сфері дозвільної системи Міністерства внутрішніх справ, там надавати певний пакет документів і продовжувати його. То зараз з двадцять четвертого року, з червня місяця, у нас запрацював єдиний реєстр зброї. Тобто для чого він був зроблений? Для того, щоб мінімізувати бюрократичні перепони з боку дозвільної системи, і будь-яка людина може створити електронний кабінет, скинути відповідний сканований пакет документів, не маючи від, м, контакту, віднести на, пос-, після надання цього пакета в електронній формі, сходити до відповідного центру, відстріляти цю зброю і отримати вже електронний дозвіл на зброю через електронний кабінет. Для того, щоб, скажімо так, не відвідувати декілька ресурсів для отримання цього дозволу, Ем Ве Ес і Мінцифра об'єднали або синхронізували ці дві бази. І зараз, от я, до речі, пробував, та зброя, яка в мене є в наявності, підгрузилась в Дію. Дійсно, щоб не носити цих червоненьких книжечок, тобто людина зараз, як і звичайний документ, який прирівнюється до офіційного, може через Дію в розділі «Довідки та витяги» натиснути відповідно, яка, ну, вид зброї, який в неї є в наявності, і йому підгрузиться електронний витяг на право зберігання носіння цієї зброї. Ну, дуже зручно.
Якщо людина задекларувала зброю, має документ, чи електронний, чи паперовий, чи є якісь правила поводження зі зброєю в громадських місцях? Скажімо так, де вона має право носити цю зброю? Ну, ми розуміємо, що використовувати лише проти ворога. А, якісь, ну, все одно, якщо людина ходить з цією зброєю, які правила носіння?
Так, давайте я відповім на переднє пит-, на попереднє питання, що стосується дозволів на право зберігання зброї. Да? То, що ми обговорили, це відповідно стосується цивільного обігу, це зброя, яка придбалась е, в цивіль-, ну, тобто для цивільного зброю, зброя, яка у нас задекларована, не підтягується через Дію.
Угу.
Да, тут, щоб люди просто не вводились в оману.
Тобто, все ж таки треба паперовий носій документ.
Він видається, да, в територіальному підрозділі видається довідка декларанта, в якій зазначено, який вид зброї він задекларував.
Угу.
А що стосується зброї задекларованої, перш за все, декларант повинен пам'ятати, що зброю не можна передавати стороннім особам, ту, яку він задекларував. Зброя повинна переноситися в розрядженому стані і в скритий спосіб. Тобто, якщо це автомат, за пістолет ми вже проговорили, якщо це автомат, він повинен знаходитись в відповідному кейсі для переноски зброї. Якщо немає такої можливості, як я вже зазначав, людина десь мешкає на лінії бойового зіткнення, то вона може скористатися любою рідниною, там, простирадлом, мішком, брезентом, іншими, там, її замотати і переносити. Якщо людина порушила правила поводження з- саме з задекларованою зброєю, то є відповідальність наступна: зброя безальтернативно вилучається. Mm. Іншої відповідальності, там, відповідно адміністративного або кримінального кодексу за порушення правил саме перевезення, пересилання, ну, перевезення, перенесення або зберігання немає, що стосується декларованої зброї. То, що стосується зброї, яка перебуває в цивільному обігу, там є відповідні м, е, стягнення е, до кодексу, до адміністративного кодексу України.
Тобто все одно це різні теми. Задекларована зброя.
Ну, воно майже однаково, тільки роз, розмежовується, що стосується задекларованої зброї і та, яка в цивільному обігу була придбана раніше. До війни, скажімо.
В будь-як- в будь-якому разі, якщо все робити за законом, а, то все буде добре.
Звичайно.
І ми вам дуже вдячні, що ви завітали і розповіли дуже важливу інформацію. А, Нагадаю всім нашим глядачам, що у нас в гостях був Павло Карабута, заступник начальника головного управління Національної поліції в Запорізькій області. Ми вам дуже вдячні. Приходьте, розповідайте нам ще щось дуже важливо. Ну, і цікаво. Я як дівчинка точно <laughs> цікаво, цікаво так аж заслухалась.
І важливе, і цікаве.